Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні на засідання нашої комісії виноситься чотири питання порядку денного. Питання порядку денного є на руках. У кого є якісь пропозиції, доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді давайте проголосуємо за розгляд порядку денного. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про присвоєння Іванову Сергію Валерійовичу, Нестерову Сергію Миколайовичу почесного звання захисник України, Герой Гайворонщини. Доповідає начальник роботи з персоналом Возбрана Людмила Володимирівна. Будь ласка.
Ну, без обговорень. Що?
Добре, хто за дане питання, щоб винести його на розгляд сесії? За, проти, утрималися одноголосно, дякую. Переходимо до другого питання про затвердження положення комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Гайворонської міської ради» про порядок надання послуг з медичного обслуговування населення за плату від юридичних і фізичних осіб. Доповідає юрист К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Мельничук Євген Павлович, будь ласка.
Ну, ми, е, це положення виноситься на розгляд для того, щоб унормувати порядок е, надання платних послуг комунальним некомерційним підприємством Центр первинної медико-санітарної допомоги Гайворонської міської ради. Порядок розрахунку вартості послуг, кому і в яких випадках надається послуга. Ну, унормувати ці питання.
Угу. Угу. Є питання? Немає. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства «Центральна міська лікарня Гайворонської міської ради» у новій редакції. Доповідає генеральний директор К Н П «Центральна міська лікарня» Скрипник Олександр Анатолійович, будь ласка.
Дякую. Е, У нас всі пакети, які ми заключаємо з Національною службою здоров'я, звучать надання медичної допомоги дорослому та дитячому населенню. Е, У нас лікар-хірург і отоларинголог лор пройшли курси спеціалізації по дитячій хірургії, дитячій отоларингології.
Четверте, де п'яте? Де, а де п'яте Новобузька громада?
Ми подали до міністерства зміни до ліцензії.
Де Новобузька громада? Новобузька громада де? Що п'ята питання?
Ну, не знаю.
Нам ці спеціальності внесли в ліцензію.
Я Як правильно?
На попередній сесії було прийнято
Це і це саме Новобузька громада.
Должно бути п'ять?
про вне- питання про внесення в ем, штатний розпис. На цій сесії подаємо вже, щоб ці спеціальності нам були відмічені в статуті.
Угу. Зрозуміло.
Де п'яте питання?
Є, є питання до Олександра Анатолійовича? Немає.
Немає, де?
Хто, хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую одноголосно.
Переходимо до розгляду е, четвертого питання е, про участь е, в експериментальному проєкті із сприяння налагодженню системи взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України та затвердження меморандуму про співробітництво Гайворонської міської ра- територіальної громади Кіровоградської області в особі Гайворонської міської ради Кіровоградської області та е, Кушугумської селищної територіальної громади Запорізького району Запорізької області в особі Кушугумської селищної ради Запорізького району Запорізької області у формі партнерства. Доповідає заступник міського голови Штундер Олександр Миколайович. Будь ласка.
Аналогічне питання ми е, розглядали на минулій сесії, це по старо, е, по, м, розглядали вже е, питання. Зараз розглядається таке ж саме, і п'яте питання теж буде по, по Новобузькій громаді. От, е, що воно собою передбачає, це е, допомога громадам-форпостам. Е, Ми будемо учасниками громади, громада партнера, громади партнера е, щодо допомоги або соціально, по соціальним питанням, або по гуманітарним, е, консультаційним та інше. Це ті громади, це ті громади, які або були в окупації, або е, частково, або повністю пострадали від е, зброї, збройної агресії Російської Федерації. От. Дана програма, вона започаткована Ком- Кабінетом міністрів України. шістнадцятого числа був, проводився форум, міжнародний фо- форум муніципальний е, громади форпости. От, прошу підтримати дане питання.
Е, дякую.
Е, зустріч у нас з цією громадою ще не було, а з Новобузькою громадою у нас вже зустріч була безпосередньо. Обговорили всі питання з приводу підписання меморандуму. Нема потреби добавляти.
Ага.
Це якась розмарядка від держави, чи це глави кожного?
Так. Е, Ні, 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 це не, це не розрядка, це, ну, воно започатковано Кабінетом міністрів.
Це ти маєш на увазі?
Це зараз є учасники порядка чотирьохсот п'ятдесяти громад, і ми будемо е, з, з даною громадою ми будемо, будемо вже в третій фазі, а з, а з іншими, з тими, що ми вже сьогодні розглянемо одне питання і по...
Це в Пойде розглядалось на комісії.
Да? А, це пойде?
Да.
Ага, все, я понял.
Да, да. Через то у нас чотири питання.
Ага, от, то... Ми
Зрозуміло, є запитання до Олександра Миколайовича? Немає. Хто за дане питання, щоб винести на розгляд сесії? За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Дякую всім. Засідання нашої комісії завершено. Всім гарного дня.
Типа Саш, так як.